І далі традиційно подивимося, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. І подивимося, що ж відбувається на Бахмутському напрямку. Чи є тут зміни, що говорять аналітики? Отже, нарешті ми бачимо зміни на карті. І ці зміни позитивні, адже аналітики фіксують просування Збройних сил України і вказують, що саме, ймовірно, на цьому напрямку, як бачимо, блакитні зони аналітики позначили. Вони говорять про те, що росіяни втратили свої позиції біля Ступочок та Іванівського. Поки наш Генштаб не підтверджував, де саме було просування Збройних сил України, і говорити 100%, що саме це ця територія, ми також не можемо, але поки що будемо говорити і посилатися на дані аналітиків. Тим часом тривають бої в самому Бахмуті та поблизу траси Часів Яр-Хромове-Бахмут, хоча наші військові також говорять про те, що фіксуються і тут просування Збройних сил України, але поки змін на карті ми не бачимо. Як бачимо, продовжуємо фіксувати таку втрату позицій ворогом на Бахмутській ділянці. Вперше таки за останній час на мапі все ж таки з'явився синій колір, але не потрібно створювати завищених очікувань, адже такі дані носять більш тактичний характер. Ну, принаймні про це говорять аналітики Deep State. І також ще одна невеличка ділянка перетворилась в блакитний колір поблизу Білогорівки, що на Донеччині. Також аналітики говорять, що тут фіксується просування Збройних сил України. Тож, як бачимо, поступово-поступово і наші бійці звільняють наші українські території. І заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що за цей тиждень Збройні сили України не втратили жодної позиції у Бахмуті і завдали великих втрат російській армії. Зокрема, наші оборонці просунулись на Бахмутському напрямку вперед на 2 кілометри. Тим часом окупанти дають неправдиву інформацію про нестачу зброї, чим хочуть виправдати реальну ситуацію своїх втрат та поразок у Бахмуті. Отже, окупанти втратили 3 позиції під Бахмутом та Соледаром. Через прорив флангів біля Бахмута війська РФ відмовились від планів оточити місто і зараз зосереджені на утриманні позицій. Сили оборони України на Бахмутському напрямку повністю перебирають ініціативу на себе. Про це заявив Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів з позивним «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади.
Сили оборони з активної оборони на деяких відтинках перейшли в ударно-штурмові дії. Вдалося відсунути противника в напрямку дороги Часів Яр, місто Бахмут. Також в самому місті Бахмут сили оборони здійснили ряд заходів, які дозволили відкинути противника з займаних ним позицій. Тому можна з певністю сказати, що сили оборони на Бахмутському напрямку повністю перебирають ініціативу на себе.
Що стосується відходу деяких частин і угрупувань військ противника, варто зауважити, що це не є просто якийсь плановий відхід, це є системна робота сил оборони, які вибивають противника, змушуючи бігти, а також деякі дійсно здаються в полон. Не треба недооцінювати ворога, тому що резервів на інших напрямках, які є менш пріоритетними, противника ще вистачає. І станом на сьогоднішній день вже триває перекидання додаткових резервів живої сили, а також технічних засобів на місто Бахмут. Тому противник ще буде загризатися і сказати про те, що повністю посипався, ні, не варто. Але що ініціатива перейшла на бік сил оборони, це реально факт.
І вже на ранок у Telegram-каналах почали писати, що нібито Збройним силам України вдалося відбити ще плюс 700 метрів, окрім офіційних 2 кілометрів. Але поки це не офіційна інформація, тому все ж таки будемо чекати підтверджень від нашого Генштабу. І тим часом мережі вже публікують трофеї, які зібрали на російських позиціях напередодні наші бійці, коли просунулись вперед на околицях Бахмута. На фото можна побачити десятки залишених мін, покинутий одяг окупантів, РПГ, гільзи та коробки з боєприпасами. І вагнерівці першими втекли зі своїх позицій у Бахмуті під час контратаки українських військових. Про це пише CNN. Раніше терорист та командир групи найманців Євген Пригожин під час свого відеозвернення заявив про іншу втечу. Нібито спочатку поле бою покинула 72-га мотострілецька бригада Збройних сил РФ. Також видання пише, що солдати РФ капітулювали лише після того, як потрапили в оточення. Про це кажуть українські захисники. Холоднокровність – ось що характеризує наших бійців. Далі я покажу вам відео бою із камери спостереження воїна добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Залишки піхоти ворога знищені, кулеметну точку філігранно уразили наші артилеристи.
Все, пацаны. Давай, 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 давай! Біжу!
І далі я пропоную поговорити про Авдіївський напрямок і подивитися, чи є зміни тут за минулу добу. І, на жаль, аналітики не фіксують тут просування Збройних сил України. Як бачимо, на карті не з'явилось синьої зони. Тим часом говорять про те, що бої тривають біля Крутої Балки. Тут змін також на карті немає. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі безпосередньо самого міста. Також ворог намагався наступати на Нову Михайлівку, але також там успіху не мав. Ця атака була відбита. І загалом на Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону, вони укріплюються. Тим часом наші сили оборони, вони наносять точкове ураження артилерією по місцях зберігання боєкомплекту ворога. І відразу будемо говорити про те, що відбувається і на межі Харківщини та Луганщини. Ми говоримо про те, що тут загалом тривають бойові такі дії на лінії зіткнення. На Куп'янському напрямку росіяни наступальних дій не проводили. Ну і, як завжди, найважча ситуація зберігається в Серебрянському лісництві. Ми вже про це кілька тижнів говоримо, адже, я нагадаю, росіяни бояться того, що наші сили оборони підуть в наступ на Кремінну, тому, власне, постійно і намагаються атакувати саме поблизу селища Серебрянка, трохи північніше від Кремінної, але знову ж таки, нагадаю, змін на карті тут останнім часом немає, і це добре, це означає, що наші сили оборони тримають лінію розмежування.